Спорт одяг першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі гривень. Чоловічий ватник, розмір М, Adidas. Такий плотний, з капюшончиком на замочку. Ватник, розмір ікс ель, може бути як курточка. Жіночий ватник з капюшоном, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір сто п'ятдесят вісім. Чоловіча вітрівка, розмір L. Жіночий ватник, розмір М. Чоловічі спортивні штани, розмір М. Жіноча спортивна кофта, розмір М від Zara. Спортивні штани жіночі, розмір М. Жіночий ватник на замочку, розмір М. Жіночі спортивні штани, розмір М. Жіночий ватник з капюшончиком на тринадцять-чотирнадцять років. Для чоловічий ватник сто сімдесят шостий розмір. Ще один з капюшончиком. Розмір М. Жіноча укорочена кофта з капюшончиком. Спортивна, розмір С. Жіночий ватник з капюшоном. Розмір М. Чоловіча кофта спортивна. Розмір С. Жіночі спортивні штани великого розміру. Чоловіча спортивна кофта. Розмір М. Жіночі спортивні штани. Чоловічий ватник на замочку, розмір М.
Жіночий ватник з капюшоном, розмір М. Жіноча спортивна кофта, розмір М. Такий ватник на замочку жіночий з капюшоном, розмір С. І остання жіноча спортивна кофта, розмір М. Нагадую, що це був спорт одяг першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за дві тисячі гривень.